Де я? Озираючись навколо й обережно повертаючи голову то праворуч, то ліворуч,
Запитав у тиші дитячий черевичок.
Він похитувався з боку на бік, намагаючись зрозуміти, чому опинився сам, невідомо де і навіщо. Де його лівий товариш? Адже вони завжди були нерозлучні. Він кричав своїм охриплим голосом, кличучи Всесвіт дати відповідь. Зірки мовчали. Чумацький шлях відмахнувся від нього і зник за обрієм. Сонце й місяць сором'язливо відверталися, ховаючи від нього свої очі. Черевичок намагався почути пояснення від свого друга, степового вітру, але й той лише повернувся спиною і побіг геть, розносячи у повітрі задушливий запах диму й гару. Чи то здалося йому, чи то насправді сонце, яке завжди йому всміхалося, крадькома втирало червоні сльози. Чому вони були червоними? Всі його запитання залишалися без відповіді. Дивно, не заспокоювався черевичок. Як я тут опинився і де моя маленька господарка? Він уже розумів, що відповідей доведеться шукати самостійно. Треба розібратися, що сталося, подумав черевичок і торкнувся своєї голови. Вона боліла так нестерпно, ніби нею кілька годин поспіль грали у футбол, волейбол і гольф одночасно. Навіть коли його господарка, чотирирічна Мілена, часто спотикалася і падала, зачіпаючи його маківкою землю, біль був не таким гострим. Здавалося, що зараз вся його голова була в ранах і подряпинах, і навіть найдорожчий крем для взуття не зміг би це виправити. Та що там крем, навіть якби зашити найглибші порізи, це навряд чи повернуло б їй колишній вигляд. «Де я?» – знову подумав черевичок. Він знову оглянувся довкола, шукаючи підказки. Що я можу сказати? Я лежу на узбіччі дороги, весь у пилюці і якихось темно-червоних плямах. Зовсім один. Навколо в безладі розкидані якісь металеві уламки, сміття, клаптики паперу і бетонна крихта. Що тут сталося? Почухав він себе за вухом і напружив усі свої сили, намагаючись пригадати. Я пам'ятаю, як ми збиралися на прогулянку в парк. Мама заплела Мілені косички і прикрасила їх гарними заколками у вигляді червоних жучків. Мілена крутилася перед дзеркалом і радісно вигукувала: «Мамо, подивися, яка я гарненька!» Потім ми вийшли на вулицю, і я точно пам'ятаю, що мій брат-близнюк був на її ніжці.
Згадав черевичок.
На кілька секунд він завмер, а тоді його обличчя спотворила гримаса жаху. Мілена штовхала перед собою іграшковий візочок, у якому сидів рудий кіт. Вона завжди брала із собою рижика, і йому це подобалося. Так він міг розглядати світ за межами дому, а такого привілею позбавлені майже всі домашні коти. Що було потім? Цей момент у пам'яті був ніби вирваний, як зім'ятий рекламний проспект, що випадково випав із кошика для сміття і лежав осторонь, дивуючись, чому він опинився тут, на підлозі. Мілена сміялася і бігла вперед по тротуару до дитячого майданчика. Вона віддалялася і весело махала мамі рукою. Вона була така щаслива, згадав черевичок. А потім він почув різкий свист. З неба стрімко наближалося щось жахливе. «Ракета! Ракета!» – закричали люди і попадали на землю. Що було далі? Візочок з котом перекинувся. Мілена відлетіла вбік, приземлившись неподалік від пісочниці. Її біла ситцева сукня стала сірою. Звуки, страшні звуки, крики, плач, стогін, пил, війна. Дитячий черевичок лежав на узбіччі дороги. Сам, без свого товариша, брата-близнюка, без своєї господарки, Мілени, із засохлими плямами крові на своїй підошві. «Ось ти де!» – раптом почувся голос мами Мілени. «А я тебе скрізь шукала». Жінка нахилилася і дістала загублений черевичок із кошика для брудної білизни, куди його сховала маленька пустунка. «Ну й насниться ж таке жахіття», – позіхаючи, пробурмотів черевичок. «Війна? Не може бути. Це був просто страшний сон. Дівчатка мають носити гарні сукні, сміятися, гратися, співати, танцювати, жити. Так і буде».